Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про іграшки. Як ви гадаєте, дітки, в світі багато іграшок? Так, звичайно. А кому потрібні іграшки? Діткам. А де можна побачити дитячі іграшки? В дитячому садочку, вдома, на майданчику, в магазині. А коли ви граєтесь іграшками, ви отримуєте задоволення і радість? Так, звичайно. Я гадаю, що у тебе вдома дуже багато іграшок. Але іграшки бувають різні. Це іграшки звірята, це іграшки ляльки, а це транспорт. Які би не були іграшки, маленькі або великі, новенькі або старенькі, треба дбайливо ставитися до іграшок. Я сподіваюся, що вам було цікава розповідь. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!